Перша зустріч з Кирилом Олексійовичем Будановим – це початок, здається, 23-го року, ну, весна 23-го року. Ну, у мене був певний стереотип в голові, що таке там генерал, що таке керівник великого там організму, да, особливо там спецслужби, це для мене було взагалі щось там, ну, просто космос. От, і от вперше, коли я зустрів, мої просто стереотипи і всі оці от міфи, вони були розбиті просто вщент, тому що це одночасно дуже професійна людина, але в той же час це дуже достойний керівник, який себе дуже достойно веде зі своїми підлеглими, і навіть незалежно від рівня, на якому вони знаходяться. Так? Я був свідком, як він збирав офіцерів управління високого рівня на штабі, з ними виходив на завдання на передній край до хлопців, просто підняти їм бойовий дух і самому безпосередньо подивитися, що там відбувається. На острові Зміїний, на вишках Бойка був. Я вам трішечки признаюся, також там з ним був. Як це впливає безпосередньо на бійців, які виконують завдання? Ну, звичайно, позитивно. Тобто, коли ти знаходишся на лінії фронту або поза нею, да, виконуєш бойове завдання, чи так само в акваторії Чорного моря ти на об'єкті знаходишся, до тебе потрапляє начальник головного управління розвідки, генерал-лейтенант Кирило Олексійович Буданов, і просто там жме тобі руку, запитує, що там у вас все нормально. Сідає з тобою поруч, там, ну, там, грубо кажучи, може там взяти галєту з пайка, да, там, відкрити баночку тушонки і з тобою посидіти, поїсти, і з тобою просто поспілкуватися, задати питання, нагородити військових безпосередньо на лінії, да, там, фронту. Ну, це такі дуже сильні і дуже достойні вчинки.